Друзі, всім привіт! Давайте приготуємо смачне та натуральне морозиво всього із трьох основних інгредієнтів. Беремо 150 грам полуниці та промиваємо. Чистимо та нарізаємо дрібним кубиком. Перекладаємо в тарілку. Беремо 2 чищених банана та також нарізаємо дрібним кубиком. Перекладаємо банан на тарілку, накриваємо стрейч плівкою та ставимо в морозилку на 2 години. Час пройшов, дістаємо. Поки холодно, перекладаємо все в блендер, закриваємо та ретельно перебиваємо блендером. Якщо б полуницю і банан ми попередньо не заморозили, то маса була б дуже рідкою. Тому обов'язково спочатку ріжемо дрібним кубиком та замороджуємо. Вже готово. Ось така нерідка маса повинна вийти. Беремо формочки для морозива та вставляємо палички. Починаємо обережно наповнювати. Якщо у вас немає таких силіконових формочок, можна використовувати звичайні маленькі паперові стаканчики. Формочки вже наповнені, ставимо в морозилку ще приблизно на 4 години. Морозиво вже готове та дістаємо з формочок. Це смачний та дуже простий у приготуванні рецепт домашнього морозива, який зможе приготувати абсолютно кожен. Якщо вам сподобався цей рецепт, обов'язково ставте лайк та підтримуйте мене у коментарях.